В будь-якій традиції ми робимо підношення, тому що через запахи, через вогонь, через фрукти або через квіти ми зв'язуємося з потенціалом енергії, так сказати, там, де є тонкі сили для сприйняття. Інколи їх ще називають духи-допомічники, ангели, архангели. І якщо ви згадаєте, то у кожній традиції використовують для цього вогонь, квіти, фрукти, якісь пахощі. Це все дає змогу з'єднатися з цим полем, тому що воно все передається через запах. І це тонкий зв'язок якраз на рівні такої стихії, як повітря. І коли ми цей контакт встановлюємо, по закону Всесвіту спочатку ми повинні щось віддати, якщо ми хочемо попросити підтримку. І на нашому рівні ми можемо дати те, що я сказав.